Да, доброго дня всім. Ви, минулі вихідні на території Кременчуцького району, на щастя, пройшли відносно спокійно. Повітряні тривоги лунали, але, на щастя, прильотів не зафіксовано. Наші енергетики за цей час, за останню неділю, дуже провели великий об'єм роботи, дуже корисної роботи. Як наслідок, ліміти споживання електричної енергії по Полтавській області також збільшені. Якщо в нас ліміти були доведені на рівні приблизно триста тридцять мегаватт в годину, то зараз вони складають приблизно чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят мегаватт на годину. Це дало змогу, як ви всі замітили, отримати безперебійне електроживлення як в будинках, так і, на щастя, промисловість також отримала безперебійне електропостачання. Все рівно оприлюднені, і ви, і ви це знаєте, графіки погодинних відключень. Це якщо ситуація буде ускладнюватися, щоб всі розуміли, які будуть діяти графіки. Енергетичні компанії намагаються ввести графік чотири на два, тобі ж чотири години світло є, дві години немає. Це дасть змогу і в сільській місцевості забезпечити наповнення водонапірних башень водою і забезпечити стабільну роботу котелень, ну і загалом забезпечити економічну безпеку всього регіону.